Ахо, продовжую розповідати про важливість січня місяця для України і для світу в цілому. Ми зараз дуже багато говоримо про двадцять дев'яте січня. Це не просто повнолуння, не просто початок місячного року, а це початок другого етапу квантового переходу. Справа в тому, що алхімікам добре відомо, що в кінці циклів, між циклами є етап переродження світла. Це алхімічний процес, вони використовують ці знання для пошуку камня безсмертя, там, ну, як вони там, оце, знаєте, коли вони там золото, золото роблять і так далі. І так чи інакше за ці етапи використовують. І перший етап Нігредо. І ось він закінчений. Він був з дванадцятого дванадцятого по дванадцяте двадцять четвертого. Рівно такий цикл. І зараз заступає, і він, це чорна стадія. Це стадія карми, це шива, це очищення тотальне, це оця вся важкість, оце все, що ми з вами зараз з дванадцятого року по сьогоднішній день проживали. Зараз заходить другий етап. І он, якщо перший Нігредо, то другий називається Альбедо, і він переходить в стадію, яка називається Цитрініті. І це вже мудрість. Якщо Альбедо – це вже з цієї темряви починає світло заходити, а жовтий колір додається, тому жовтий етап ще називають білий і жовтий, а від Цитрініті, як уже заходить Софія, заходить мудрість. І мудрість зайде через українців. Тобто наступний е, рік, за дванадцять років, оцей віток. А так як сьогодні е, у нас е, початок цього циклу, а вихід там, де вхід, то цей рік для України, як для дітей Софії, буде надважливий. І цей рік, ну прям той рік, який вирішить, визначить взагалі нашу долю. І а, зараз потрібно, оце, знаєте, вже розчистилось все, вже, вже всі маски зняті, вже всі ілюзії скинуті. Зараз потрібно оце трезвління. Зараз потрібно ось направити, створити таке поле в Україні, щоб свідомість тих, хто приймають рішення, не мала іншого шансу, як діяти на благо своєї країни. Тобто поле свідомості народу здатне і юридично, і ментально, і квантово впливати і створювати простір, який буде унеможливлювати якісь зовсім негативні рішення. Ну а далі, завдяки цифровим технологіям і всьому треба наводити лад і унеможливлювати корупцію.
Кажуть всі, що е, у нас Конституція одна з найкращих в світі, але є дірки, через яка оця корупція лізе. Якщо ці дірки закрити, якщо поставити технології, якщо поставити джі пі ті-чати, нейронки, які не приймають самі рішення, але чітко, як машина, підпорядковуються заданим алгоритмам, то у нас за рік не буде корупції в країні. І гроші ніхто вже красти не буде. Але питання, що робити з тою армією людей, які обслуговують ці штучно створені е, структури. Візьміть зараз нашу юриспруденцію, яка, я, наприклад, вже чотири роки чекаю суд в Лісоді, там у мене були свої розборки, вони геть були неправі, і я сказала, я не хочу з цим возитися, але якщо це не закрию, то завтра цей, цей гештальт, то він завтра мене догоне. Вже я там геть права, там, там якась просто справа. Чотири роки чекаю, тому що немає в них часу, в них там купа цих справ, завжди щось відкладають. Щось в той час, коли е, е, був е, якийсь звіт такої цікавої людини, яка розповідав, за скільки можна вирішити які питання. Ну, наприклад, по типу, що джі пі ті-чат може роздивитися таку-то кількість судових справ, ну, які не потребують глибоких рішень, знаєте, оцих адміністративних. Адміністративних. Якщо ти порушив на е, такий е, е, цей, е, суму, то тоді таке. Якщо отаке, то таке. Ну, тобто там, де дуже все чітко. Мені здається, що за двадцять хвилин. Не хочу брехати, але отаке почула. Ну, час двадцять, навіть якщо це за двадцять днів, ну що точно ні. І все. А тоді питання, а що робити з суддями, а що робити а, з їх помічниками, а що робити з прибиральниками і тих, хто їжу готують і так далі. А що робити з армією, купою людей і а, багато чого іншого. Тому а, сьогодні ми, як українці, <laughs> потребуємо такого наставлення, щоб у нас така клепка була і тут, і тут, щоб ми були спроможні це зробити, тому що ніхто не прийде, ні американці, ні китайці, ні інопланетяни, ні плеядіянці. Ніхто не прийде і за нас не зробить цю роботу. Не, ви що, не бачите, що окрім Арестовича і інших немає якихось облич, хто може бути нашим президентом чи хто може нами керувати? Шило на мило це вже ми міняти не будемо, а де інших взяти? Значить, вже не потрібні інші, як окремі люди, а потрібні колективи, а потрібні тоді якісь ради, а потрібні якісь, значить, інші схеми, в яких загальна відповідальність і народу також. А ми чекаємо, що одні припинять війну, а інші зараз прийдуть і наведуть лад в країні. Так якщо народ його не наведе, не навести нам. Тому дуже важливі зараз нас дати.
У нас на двадцять дев'яте синергія АtmaSatsang. Це просто віп-вхід для того, щоб ваших персональних дванадцять років життя були по правильній траєкторії. Практика безкоштовна. Заходите в практику з тонким наміром, що для вас, для вашої душі, вищого я, да, все зараз спрацьовує таким чином, як вам безпечно, гармонійно, на благо вам, вашій сім'ї і цьому світу. Тому що дуже важливо, щоб ваше благо було благом для цього світу. Сьогодні буде Евадар. Буду кликати на практику в цю суботу, давати польовий інструмент, квантовий інструмент, щоб кожен міг налаштовуватися на джерело власного життя. У нас з вами дуже багато рівнів від фізичного, енергетичного, психічного, ментального, каузального, там, будхіальних і так далі, і так далі, і того ж атмічного. У нас є, знаєте, крім всіх цих рівнів, рівень джерела живлення нашого життя. І це своя нейронка. І коли наша душа прийшла сюди колись, вона вже прийшла з певним сенсом, з певним смислом, який сьогодні розкривається через нас, як через певний етап еволюції нашої душі. І ми сьогодні проживаємо ті життя, які ми, напевно, наша душа чекала не знаю скільки. І сьогодні в нас можливості, скільки нам допомагають всі, хто може. І сьогодні точно не час очікувань, чи ще одних ілюзій, чи моя хата з краю, чи сьогодні кожен працює як егоїст виключно на своє і на своє майбутнє, ну, е, я думаю, мінімум на двадцять тисяч років вперед. Визначається зараз все для кожного. Тому надважливі часи, надважливі події і в космосі. Зараз двадцять першого буде парад планет з шести планет, потім двадцять дев'ятого буде повнолуння, початок місячного року, китайською ми кажемо, і День Петра, підемо ключі, як я казала, заберемо. Потім буде парад планет вже повний, який називають, заходить вже енергія Софії з березня місяця, і тільки Ярило в це рівнодення зайде, чи сонцестояння, вибачте, все вже, ну, я просто розумію, що, ну, це, знаєте, як ми думаємо зараз, що ми якийсь марафон біжимо, а ми навпаки зараз розминались, тому що буде старт, і треба зробити такий квантовий стрибок, щоб стати лідером у цьому світі, щоб стати наставником цього світу. Немає у цього світу, подивіться, вони, що, подивіться, що Америка чудить, вже вони Гренландію будуть купувати. Немає в цьому світу наставника, під кого ми зараз готові піти, коли ця війна закінчиться. Значить, це повинні бути ми. А щоб бути цим наставником, то треба ж бути їм відповідним йому. А тоді ж треба е, таких дітей е, готувати. Це ж потрібні свої школи, свої університети, свої, свої... Оте все, що вже вчені доказали, то тепер треба, щоб воно було не теорією, а практикою. Уявляєте, який швидкий стрибок українцям треба зробити, щоб цьому сапіенсу показати, що таке бути хепіенсом в достойності і в розвитку, і в багатстві, і в усьому. Тому треба зараз, щоб всі діти були розумні, щоб ми всі були тверезі, щоб закони були наші. А це просто так неможливо. Трансформація і перехід – це завжди милість звище. І зараз це вище працює наповну, але вам для того, щоб програмку якусь обновити, треба вийти в інтернет, правда? І тут для того, щоб щось отримати, треба десь стати, десь вдихнути. Бо дощ то лється всім. А якщо ви стоїте під дахом чи під парасолькою, то ніби є, а ніби і нема. Тому використовуйте, будь ласка, ці можливості, тому що е, сьогодні е, кожен сам за себе, і всі разом єдині в одній цілі. Тому кожен повинен бути сильним, щоб можна було подбати про себе, про своїх, а потім ще й запропонувати цю допомогу тому єднанню, без якого не викарабкаємося, не ми на цей світ. Тому тримаємо там вахополе, це переговорне, як проститутки там вони всі, ну, да. Око все бачить, і внутрішнє, і зовнішнє. Тому все цьому пишіть, що думаєте, заходьте, тому що в нас дуже хороша активність і надважлива активність вся в внутрішніх чатах. Тут з ким оце про таке поговориш. Так вийшла, <laughs> сказала, да, зайшла. А там, там же откровення. Давайте.